Я вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. І темою сьогоднішнього уроку є множення натуральних чисел, властивості множення. А давайте спочатку визначимо, що ж таке операція множення. Множення – це випадок додавання, у якому знаходять суму певної кількості однакових доданків. Тобто це добуток чисел якихось А та Б, який означає додати Б кількість доданків, кожен із яких дорівнює А. І нижче ви можете поглянути, як це все виглядає у записі формулою. Все зрозуміло, не лякайтесь, зараз розберемо все на прикладах. Числа, які перемножають між собою, називають співмножниками, а результат множення називають добуток. Ось поглянемо на прикладі А та Б будуть співмножники, а результат їхнього множення називатиметься добутком. Ну, ми розберемо все на прикладі. Якщо нам необхідно якусь кількість разів додати одне і те ж саме число, в нашому випадку чотири рази нам потрібно додати десять, то так само ми можемо записати, але в компактнішому вигляді. Це те ж саме, що десять помножити на чотири. Результат буде той самий, але місце займає компактніше і, відповідно, так як ми і говорили в означенні множення, що це окремий випадок додавання. А тепер поряд запишемо вище згадану формулу і наш конкретний приклад. Як бачимо, число А – це, власне, будь-який із доданків, і число Б – це кількість таких самих доданків. Все просто. Ще раз означимо і запам'ятаємо, як називаються компоненти множення. При множенні натуральних чисел А та Б, А називається перший множник, Б називається другий множник, а результат множення називається добуток. А тепер поглянемо, які ж властивості має операція множення. Перша переставна властивість множення нам говорить, що від перестановки співмножників значення добутку не змінюється. Ось так виглядає це все на формулах і ось конкретний приклад. дванадцять помножити на п'ять – це те ж саме, що п'ять помножити на дванадцять, адже добуток зліва і справа буде однаковий. Друга сполучна властивість множення нам говорить, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, потрібно перше число помножити на добуток другого та третього чисел. Поглянемо, як це виглядає формульно і, звісно, на прикладах. Відповідно до формули сполучної властивості множення бачимо такий приклад, що якщо в дужках дванадцять помножити на п'ять і знову ж помножити на два, це те саме, що дванадцять помножити на добуток двох та п'яти. Результат з обох сторін, справа і зліва, буде однаковий.
А третя розподільна властивість множення для суми чисел нам говорить, щоб помножити суму двох чисел на деяке третє число, треба кожен доданок помножити на це число і отримані добутки додати. Зараз розглянемо все на формулах та на прикладі. Ось так виглядає формула розподільної властивості множення для суми. І, власне, розглянемо на прикладі. Бачимо, що якщо в дужках стоїть сума і поза дужками нам потрібно помножити її на якесь число, ми спочатку перший доданок множимо на це число, в нашому випадку дванадцять, потім другий доданок множимо на це число і результати множення, тобто добутки, нам потрібно додати. І четверта розподільна властивість множення для різниці чисел є про наступне. Щоб помножити різницю двох чисел на деяке третє число, треба зменшуване і від'ємник помножити на це число і отримані добутки відняти. А зараз поглянемо, як це записується формулою і, звісно ж, розглянемо приклад. Формула розподільної властивості множення для різниці виглядає так. І ось на конкретному прикладі. Якщо в дужках в нас є різниця дванадцять і п'ять і її необхідно помножити на якесь число за дужками, тобто на два, спочатку множимо зменшуване на це число, потім від'ємник і отримані добутки віднімаємо. І так ми знайдемо результат, скориставшись розподільною властивістю множення для різниці чисел. І останнє, що ми сьогодні розберемо, це правила множення, які слід дуже гарно запам'ятати. Тож, дивимось. І згідно першого правила, якщо помножити будь-яке натуральне число на одиницю, то отримаємо те саме число. Формульно це виглядає так, де а будь-яке натуральне число. І на прикладі будь-яке, якщо сто сорок п'ять помножити на одиницю, буде сто сорок п'ять, і навпаки, якщо одиницю помножимо на сто сорок п'ять, отримаємо сто сорок п'ять. Друге правило множення говорить нам, якщо помножити будь-яке число на нуль, то одержимо нуль. Якщо а помножити на нуль, де а натуральне число, то в результаті отримаємо нуль. І на прикладі будь-яке число, наприклад, двісті три, множимо на нуль, отримуємо нуль. І якщо нуль помножити на двісті три, буде також нуль. А третє правило множення нас навчає, що перед дужками та буквеними множниками знак множення ми не ставимо. І говорять, що він стоїть там за замовчуванням, бачите?
Між дужками і числом, і так само при розв'язуванні, наприклад, рівнянь будемо стикатися, ми також не ставимо знак множення. Він там стоїть за замовчуванням. І на цьому наш урок закінчено. Дякую всім за увагу і бажаю лише гарних оцінок. Якщо вам було цікаво і корисно, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і натисніть на дзвіночки, щоб не запізнитись на наступний урок. Адже на ньому ми будемо розв'язувати приклади й задачі з даної теми. До зустрічі!